Пишемо. Жити треба цікаво, читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона.
Для будь-якої людини е, природньо писати плоскодрукованими літерами, так само для мене природньо писати брайлем.
У такий спосіб хмельницька школярка Ольга Бучина написала і радіодиктант національної єдності в День української мови та писемності двадцять сьомого жовтня. Каже, не вперше.
Мені цікаво було паралельно слухати, коли я писала, цікаво було вдумуватися в текст. Для мене було зашвидко, дуже швидко речення йшли, мало було пауз, щоб записати, мало було пауз, щоб зрозуміти, які розділові знаки ставити. Це було складновато. Плюс, коли ти набираєш машинкою, треба, наприклад, змінювати листочок. Поки ти змінюєш листочок, прийшло два речення.
Із народження, розповіла одинадцятикласниця, в неї відсутній зір. Шрифт Брайля опанувала в початкових класах.
Принцип роботи, що один символ може означати, ну, дуже багато. До прикладу, у нас є цифра чотири, яка може бути буквою Д, позначати дельту, якусь там ноту до.
Перевіримо увесь текст. Треба гладити котів, збирати гриби.
Надрукований текст Ольга Бучина перевіряла тактильно.
Шрифт Брайля – це випуклі символи. І ти ці випуклі символи читаєш на дотик.
В одинадцять шрифтом Брайля хмельничанка видала власну книгу.
Це три історії, три казки про різних персонажів і про, напевно, мої думки тодішні про любов до життя і про життя в цілому. Увесь світ стає прекрасним, коли ми бачимо у ньому добро. А якщо повірити, що світ – це безпросвітна темрява, то він для вас таким і стане.
Як і друкарською машинкою, Ольга Бучина розповіла, вільно користується ноутбуком. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.